Прийшов. Та й, та й, та й Штефан отого гладуна прийшов до хати, як партизан, та й Славку вперед. Я тобі щось скажу. Славко у нових чоботах, одітий файно, а вернувся в таких, що віщі лізли, пальців видко було, чоботи Славка роззули, роззув та й сі взув та пішов, а Славко лишився босий. Я, це, це, то, то страшне було. То страшне, кажуть, що тепер біда, ні, то тепер гаразди людям. То тепер гаразди, страшні гаразди.
Ну, порівняно, то, звісно, що гаразди. Люди, можна сказати, деколи і не розуміють то, що то декому легко то дається.
Гаразди.